Доброго дня, дорогі брати і сестри во Христі, доброго дня, хлопчики, дівчатка, батьки і люди планети Земля. Зараз у нас 14 годин 47 хвилин, 29 січня 2022 року. І бачимо, що які радісні речі добавились у пустині. Ось ми бачимо малюнок Сергія Радонежського, бо багато людей питають, на честь кого названа пустинь Сергієва. На честь Сергія Радонежського. Ось він жив в 1314-1392 році. Ось так. І ось такий листочок, де написано: «Полная победа над страхом и невероятная и внутренняя свобода, позволяющая удерживать божественную любовь». Це и дарить ее окружающим. И в духе объединил Святую Русь. Це люди питають, ну, чому він був великий, чому він був чудотворець, там, бо він творив чуда. І зараз зрозуміло, що всі думають, ну, якби чуда, щоб вони були такого плану квантового, а ніхто не розуміє, що головне це чудо, це коли людина змінюється в дусі. І бачите, як про нього написано, що він переміг страх, отой внутрішній страх, про який ми переживаємо і який всередині нас, як Євангеліє пише, чоловік – це ложь. Тобто всі, якщо треба на терезах, якщо стоїть життя благополуччя цієї людини, і щось треба зробити, якусь справу тяжку або якийсь вчинок героїчний, не говорячи вже віддати життя, то майже ніхто на це не зважиться. І тільки ті люди, які живуть, горять ближнім, це наші солдати, які віддають наше життя за нас, це ті люди, які по-справжньому готові віддати життя. Але теж не загартовуйте себе у тому сенсі, що ви повинні зразу це зробити і вдіяти. Це все потребує такого детального, такого крок за кроком праця над собою. І Господь кожного з нас поставив, щоб той виконав ту справу у свій останній час і перейшов вже в Царство Небесне. То це не вийде так, що ви сьогодні зробили такий героїчний вчинок, завтра, післязавтра. Він, як і любов, якщо у повноті своїй, от як Христос віддав своє життя за нас, відкупивши гріхи, один раз сильно він зробив і могутньо об'єднавши всю міць і потужність свого вчинку. А до цього він теж робив справи, чуда, але, як то кажуть, ті, що не вірять, їм це все одно нічого не варто, бо вони все перекрутять. Особливо цинічні, горделиві люди, вони так переймаються своєю пихою, що завжди їх нічого не влаштовує, і вони завжди краще, ніж хтось інший. Тому ми свій оцей основний момент героїчний працю нашого життя робимо один раз перед тим, як ми вже покидаємо цю земну обитель або планету Земля, коли душа вже відлетить і сили духа засвідчать Богу, що цей вчинок настільки був сильний, що переважив всі ті гріхи, які були до цього. Тож на цьому і зупинимося. Як і справжня любов один раз в житті, так і справжнє віддання себе, всього свого єства за людство або за ближнього. Оце і є цей головний вчинок. Але він не може бути кожного дня і кожну мить. Тож теж до цього зверніться з увагою. А це я вам показую священні коридори тропи Серафима Саровського. Які є коридори? Читаємо. Троицы, первый, восхождение, второй, третий, возрождение, четвертый, завета, пятый, молитвы, шестой, защиты, седьмой, даров, восьмой, посвящение, девятый, испытания, десятый, предназначение, 11-й, от ми зараз з вами знаходимося, храма, 12-й, творчество і 13-й, насліддя. Тобто кожен коридор відкриває якусь сакраментальну фазу нашого життя і розуміння, навіщо ми тут живемо, навіщо ми тут перебуваємо і що ми повинні тут зробити. І Господь попереджає нас, щоб ми в малом не розпорошувались. Робіть тихенько свою справу. І не треба показувати, що ви краще інших. Ми всі у Бога любимі, і ми всі, як оті діти, яких дуже-дуже люблять, і кожну людину Господь огортає по-своєму своєю дорогоцінною любов'ю. Тож будьте мудрими, як змії, і кротцями, як голубі, щоб все було у вас нормально. Бажаю вам щастя, здоров'я, радості і Божої любові в ваших серцях. З вами був Сергій Голосіївський, 11-й, точніше зараз вже 10-й коридор тропи Серафима Саровського, Сакрального Голосієва, місто Київ. На все добре, любі мої.